Всім привіт! Сьогодні будемо готувати салат зі свіжих овочів. Для цього нам знадобиться суміш листя салатів, також половинка огірка, половинка перця солодкого, помідори, половинка авокадо і червона цибуля. Також для соусу нам знадобиться оливкова олія, 2 столові ложечки соуса соєвого. І ще забула вам сказати, що знадобиться сир фета, але його теж багато не потрібно, тому що впав. Тому що він солоний, бо ще буде соєвий соус, який теж солоність додає. Я завжди так на руці ріжу, бо він дуже м'який, швидко ламається. Хотілося б зберегти, щоб був кубиками. Готуємо заправку до нашого салату. Для цього знадобиться соєвий соус, 2 столові ложечки. Також олія, може бути оливкова або соняшникова, десь 1 чайна ложечка. Далі мед, десь одна пів чайної ложечки, залежить від кількості салату. Також сік лимона, теж не дуже багато. Виходить одна чайна ложечка, може трошечки більше. Все перемішуємо. І ще один зубчик чесника. Натираємо, або якщо є чеснодавка, то можна через неї. Але я натираю.
І ще раз добре все перемішуємо. Добре, наша заправка готова. Можемо заливати наш салат. Добре, і заливаємо нашим соусом наш салатик. І можна подавати на стіл. А які аромати! О! Всім смачного!